Компанія «Спеціаліст» пропонує сучасне обладнання для виробництва тютюнових виробів. Наші рішення охоплюють усі етапи процесу – від підготовки та подрібнення сировини до фасування і пакування готової продукції. Обладнання відрізняється високою точністю, надійністю та стабільністю роботи навіть при інтенсивному навантаженні. Сучасні технології від компанії «Спеціаліст» дозволяють автоматизувати виробничі процеси, підвищити ефективність використання ресурсів та забезпечити стабільну високу якість готової продукції. Частотні перетворювачі для плавного запуску електродвигунів та точного регулювання їхньої швидкості. Вони захищають обладнання від перевантажень, знижують пускові струми, економлять електроенергію та продовжують термін служби двигунів. У нас широкий асортимент частотників, що підходять для будь-яких завдань. Наприклад, серія А Т – оптимальне рішення для конвеєрів, серія Н Л П для вентиляційних систем, витяжок та насосів. Серія Н З С з високим ступенем захисту А П шістдесят п'ять у надійному пиловологозахищеному корпусі ідеально підходить для підприємств з підвищеною запиленістю. Завдяки такому різноманіттю ви можете обрати перетворювач, який точно відповідає вашим технологічним потребам і забезпечує ефективну, безпечну та стабільну роботу обладнання. Компанія «Спеціаліст» постачає широкий вибір пневматичних трубок та фітингів, без яких неможливий надійний монтаж та стабільна робота пневмосистем. У нас ви знайдете поліамідні, поліуретанові та поліетиленові пневматичні трубки діаметром від чотирьох до шістнадцяти міліметрів. Також ми пропонуємо швидкоз'ємні фітинги різних конфігурацій – прямі, кутові, Т-подібні, хрестові, а також перехідники з різьбою для підключення до клапанів, циліндрів та іншого обладнання. Фітинги виконані з латуні, нікельованої латуні або високоякісного пластика, що забезпечує довговічність та герметичність навіть у важких умовах експлуатації. Завдяки такому асортименту трубок і фітингів ви отримуєте повний набір компонентів для швидкого монтажу нових пневмосистем, модернізації існуючих ліній, ремонту та сервісу обладнання без довгих простоїв. У нас ви знайдете один з найбільших асортиментів пневматичних циліндрів – від компактних моделей для легких завдань до потужних силових циліндрів з діаметром поршня до триста двадцяти міліметрів і ходом до двох метрів. Ми пропонуємо як стандартні пневмоциліндри, так і спеціального виконання – круглі, компактні, короткоходові, з прохідним штоком, зворотно-пружинні, багатопозиційні, з напрямними та навіть тандемні чи трайдемні версії для підвищення зусилля. Крім того, виконуємо індивідуальні розробки під специфіку вашого обладнання, допомагаємо з підбором оптимальної моделі та гарантуємо високу якість завдяки власному виробництву та суворому контролю на кожному етапі.
Широкий вибір електромагнітних та запобіжних клапанів, розрахованих не лише на стандартні умови, а й на роботу з тиском шістнадцять бар і більше. Клапани від компанії «Спеціаліст» відрізняються надійністю, простотою обслуговування та довгим терміном служби, а завдяки великому складу ми забезпечуємо швидку доставку та доступні ціни. Кутові відсічні клапани серії H S з нахиленим сідлом та пневмоприводом. Це надійне рішення для керування потоками рідин, пари та сипучих продуктів. Вони виготовлені з нержавіючої сталі, а корпус пневматичного циліндру може бути як нержавіючий, так і пластиковий, залежно від ваших потреб. Такі клапани витримують тиск до двадцяти п'яти бар і температуру до ста двадцяти градусів Цельсія, що робить їх придатними навіть для роботи з насиченою водяною парою. Клапани доступні з одностороннім або двостороннім пневмокеруванням і мають різьбове з'єднання до двох дюймів, а за потреби можуть бути виконані з фланцевим з'єднанням або під приварювання за стандартами ІСО двадцять тридцять сім. Імпульсний соленоїдний клапан з максимальним діаметром проходу сімдесят шість міліметрів створений для ефективної регенерації рукавних фільтрів та надійного очищення повітря у витяжних системах. Потужні імпульси стисненого повітря гарантують стабільну роботу навіть при великих об'ємах пилу. Робочий тиск від трьох до восьми бар забезпечує оптимальну продуктивність, а можливість підключити котушки як до двадцяти чотирьох вольт постійного струму, так і до двохсот двадцяти вольт змінного струму робить клапан універсальним рішенням для різних умов виробництва. Кульові крани з електричним або пневматичним приводом для трубопроводів з умовним діаметром від десяти до п'ятдесяти міліметрів. Повнопрохідна конструкція забезпечує максимальну пропускну здатність, трискладовий корпус гарантує герметичність і надійність, а універсальна площадка дозволяє швидко встановити привід. Крани з нержавіючої сталі чудово підходять для харчової промисловості, забезпечуючи стабільну та безпечну роботу ліній. Компанія «Спеціаліст» – ваш надійний партнер у сфері промислової автоматизації. Пропонуємо якісні пневматичні та електричні рішення. Забезпечимо сервіс, ремонт і швидку доставку. З нами ви отримуєте сучасні технології, професійну підтримку та вигідні умови співпраці.